Вітаю! Уже декілька разів мої активні класні підписники просять допомогти чіткіше уявити вживання таких слів, як hätten, wären, würden. Що ми сьогодні з вами і зробимо. Бачите зараз три форми від дієслів haben, sein та werden. Перший стовпчик – це теперішній час haben, sein, werden, а другий стовпчик – це претеритум, це книжний минулий час, в якому ці слова мають ось такі форми hatte, war, wurde. Ну і третій стовпчик – це перфектна його форма з ge, gehabt, gewesen, geworden. Нам з вами треба звертати увагу саме на другу, на другу колоночку hatte, war, wurde. Перекладаємо hatte – мав, war – був і wurde – став. Тому що werden – це ставати. Ось чому wurde перекладаємо як став. Ich habe Fieber. Я маю гарячку. Ich hatte Fieber. Я мала гарячку. Все. Тільки переставляємо це haben на hatte і маємо минулу форму. Hattest du gestern Besuch? Ти мав вчора гостей? Hatte er gestern keine Zeit? В нього не було вчора часу? Hattet ihr genug Geld? Ви мали достатньо грошей? Візьмемо ще в таких реченнях з інфінітивом zu. До речі, цю тему ви можете переглянути у відео номер тридцять вісім у цьому списку відтворення. Отже, ich hatte keine Lust, das Buch zu lesen. Я мала ніякого бажання, тобто я не мала ніякого бажання цю книжку читати. Ich hatte keine Zeit, das zu machen. Я не мала ніякого часу це робити. Ich bin zu Hause, я дома, я є дома. Ich war zu Hause, я був дома. Das Wetter ist gut, погода є хороша. Das Wetter war gut, погода була хороша. Ну, це в нас уже використання дієслова sein у його минулій формі, в цьому претеритуму. Es wird dunkel, стає темно. Це дієслово werden як ставати в теперішньому часі, і в минулому es wurde dunkel, ставало темно. Тепер над цими всіма дієсловами робиться невеличкий фокус, і вони ем, стануть з умлаутами. Отже, буде у нас hätte, wäre, І würde. Ось так от. Тепер, що ж означає hätte? Hätte означає хотів би мати. Чому так? Так як саме по собі слово hatte має значення мати чи мав, ну тобто мати в своїй власності, тоді з цим hätte ви будете говорити я би хотіла б мати, я б хотів би мати. Наприклад, ich hätte ein Haus auf Malta. Я б хотіла б мати будинок на Мальті. Ну, дурень мріє, чому б і ні. Отже, hätte як повністю хотів би мати. Далі над нашим war з'являються дві крапочки і додається ще ось така е для милозвучності в першій і в третій особі однини. З ich wäre і хтось один wäre, чи щось одне wäre. Так як, знову ж таки, це слово означало у нас був, була, то тоді із цим wäre ми будемо перекладати як було би, була б. Розумієте? Ich wäre gute Lehrerin. Я була би доброю вчителькою. І наше würde, коли в нього з'являється теж умлаут, сам по собі würde нічого не означає. Оце тут головне. Так як hätte буде самостійним одним в реченні, wäre буде самостійним одним в реченні, то це würde ніколи само по собі не буде. І що ми зараз робимо? Дуже гарно зараз уявити собі ось це würde в такому кружечку, з цього кружка намалювати букву Б і уявляти його тільки як ось цю таку Б. Я б. А що я би? Я б зробила щось. Ich würde etwas machen. Бачите, я залишила місце всерединці на гамак. Ви вже знаєте, що це другорядні члени речення. Отже, ich würde etwas machen. У реченні я б купила щось, так? Буде у нас ich würde ein Haus auf Malta kaufen. Я б купила будинок на Мальті. Ну, чому б ні, дурень мріє. Або я б зварила б щось. Ich würde etwas kochen. І так далі. Отже, hätte самостійне, wäre була би самостійне, а würde обов'язково з інфінітивом в кінці речення. Ich würde т-т-т-т-т etwas machen. Перекладаємо. Я б хотіла мати два вихідних дні. Ось ми бачимо з вами ось наше «я б хотіла б мати». Тобто нам тут не треба нічого брати, можемо взяти тільки і мусимо взяти тільки hätte. Ich hätte zwei freie Tage. Інше речення. Це було б добре. Було б. Наше wäre буде. Das wäre gut.
Я б збудувала будинок. Тут уже в нас нема ні мати, ні була. Є слово будувати, і я б збудувала. Отже, німецькою буде Ich würde ein Haus bauen. Найбільше ці дієслова зустрічаються в умовних реченнях. Це такі речення. Якщо погода буде добра, підемо ми гуляти. Якщо ти мені це купиш, то я тебе поцілую. Ну і там є трішечки таким вредним порядок слів у цих складних уже реченнях. Це ми з вами побачимо зараз на папері. Ну от маємо з вами такі речення. Ich habe Zeit, я маю час. Ich mache Urlaub, я зроблю відпустку. І ми би хотіли б з цього всього скласти таке, якби я мала час, я б зробила відпустку. Ми знаємо, що якби я мала б час, наше habe ми можемо замінити на hätte. Ich hätte Zeit. А далі я б зробила відпустку, я б зробила. Оце б ми зробимо нашим würde, а зробила поставимо в кінці в інфінітиві. Ich würde Urlaub machen. Але якщо ми хочемо його взяти в реченні з wenn, якби, якщо б я хотіла б зробити відпустку, наш вентилятор відвентильовує перше дієслово в кінець, і що ми бачимо? Wenn ich Zeit hätte, кома, тоді друге речення починається не в прямому порядку Ich würde Urlaub machen, а в непрямому würde ich Urlaub machen. Wenn ich Zeit hätte, würde ich Urlaub machen. Візьмемо інше речення. Das Wetter ist gut, wir gehen spazieren. Погода є добра, ми йдемо гуляти. Погода була би добра, ми б пішли гуляти. У нас є тут ist варіант. Ми знаємо, що наше ist ми замінимо на wäre. Das Wetter wäre gut. А ми пішли б гуляти, замість gehen поставимо наше б, ми б, wir würden spazieren, а gehen вже стоїть в кінці. Але в реченні з wenn, якби погода була хороша, наше wäre зараз вилетить в цьому першому реченні в кінець. Тобто буде wenn das Wetter gut wäre. І далі непрямий порядок würden wir spazieren gehen. Зараз давайте зробимо так. Хто сміливий, робить домашнє завдання, тобто переписує ці речення, лишає місце на перев... лишає місце на переклад і тоді самоперевіряє себе. Отже, перше речення. Якби я була молодша, я б ще вивчила якусь мову. Друге, якщо б я мала час, я б більше читала.
Третє. Якби я мала бажання, я була б мільйонером. Якби ти мені це купив, четверте речення, я б тебе поцілувала. П'яте. Якби ти мені це купив, я була б щаслива. Трошечки інше. І шосте. Якби ще не було б так пізно, я б ще щось з'їла. Ну, це проблема всіх жінок. Я не думаю, що тільки в жінок. Можна посміятися. Ну, а тепер зробіть завдання самостійно. Пробуйте, бо самоперевірка буде. Отже, перевіряємо себе. Хто вже зробив, не лінуйтеся, бо я все бачу. Знаєте, як це оця дівчинка в, в цій, в коробці, там, де її ведмідь ніс до баби з дідом. Отже, перше речення. Wenn ich jünger wäre, würde ich noch eine Sprache lernen. Бачимо в реченні з wenn, wenn ich. І після ich оце wäre пішло в кінець, тоді кома і непрямий порядок würde ich noch eine Sprache lernen. Друге. Wenn ich Zeit hätte, würde ich mehr lesen. Якби я мала більше часу, я би більше читала. Третє. Wenn ich Lust hätte, wäre ich Millionärin. Четверте. Wenn du mir das kaufen würdest, würde ich dich küssen. Küssen – цілувати. Майже як кусати, знаєте, ну, одне те саме. П'яте. Wenn du mir das kaufen würdest, wäre ich glücklich. Якби мені ти це купив, я була б щаслива. І шосте. Wenn es noch nicht so spät wäre, würde ich noch etwas essen. Ну, ось такі маємо з вами складні речення. Ich wäre froh, wenn mein Video euch gefallen würde. Перекладемо. Я була б рада, якби моє відео вам сподобалось. Приємного тренування!